Володимир Петрович Скоробагатий потрапив на війну у 23 роки. Він був танковим радистом. За свої подвиги нагороджений найвищою солдатською нагородою орденом слави третього ступеня.
Боевые действия нашей 170-й танковой бригады были начаты в Винницкой области от станции Вапнярка. От этой станции Вапнярка до Будапешта мы прошли все время в боях. Это редкие случаи были, что нам предоставляли только возможность машину привести в порядок, чтобы машина была в полном боевой готовности. И поэтому задача была в том, чтобы обеспечить танковую бригаду боеприпасами и горючим, чтобы можно было выполнять боевые задания.
У свій 90-річний ювілей його привітали не тільки рідні та близькі, а й представники Ради ветеранів Довгинцівського району. До речі, цього року відзначатимуть подібний ювілей ще 10 мешканців району.
Поздравляем мы каждого ветерана с днем рождения, там, с Днем Победы, с праздниками. Но хотелось бы отметить именно конкретно юбиляров. Их у нас так уже мало осталось. И хотелось бы, чтобы они чувствовали какую-то нашу заботу. Может, это не так много мы им можем дать, но все-таки частичку какую-то души даже своей мы хотим им подарить.
Після війни Володимир Петрович 40 років працював у Дзержинському фінансовому відділі. На роботі він і познайомився зі своєю другою дружиною Любов'ю Максимівною, яка молодша його на 14 років. Любов Максимівна описує свого чоловіка як дуже добру, чуйну та наполегливу людину. Подружжя разом вже 20 років. Не дивлячись на свій поважний вік, Володимир Петрович залишається активним оптимістом і вже будує плани про те, як він та його родина відзначатимуть сторічний ювілей.